Любі хлопчики і дівчата, хочу вам цікавенько сьогодні розказати про працю людей узимку. Погляньте, як цей хлопчик очищає вікно від брулюк. Якщо їх не прибрати, вони можуть впасти і наробити біди. А ось хлопчик посипає доріжки піском, щоб люди не поскознулися. Взимку доріжки дуже слизькі, і якщо про них не подбати, можна впасти. Погляньте, як хлопчик складає дрова, а дівчинка йде до каміння з ними. Узимку в домівках потрібно підтримувати тепло. Тому дрова дуже потрібні. А ви коли допомагали дорослим з дровами? А ось дівчинка годує оленя сіном. У лісі взимку важко знайти їжу. І люди часто допомагають тваринам. Ви теж можете зробити щось добре для природи. Хлопчик очищає доріжки від снігу. Ви знаєте, як важко пересуватися, коли багато снігу, тому люди беруть лопати і розчищають шлях. Важливо допомагати пташкам узимку. Вони не можуть знайти їжу під снігом, тому дітки роблять годівнички і насипають туди насіння б хотіли зробити взимку, можливо, допомогти дорослим або підготувати тварину. Якщо всі люди будуть дбати про природу і допомагати одне одному, то навіть найхолодніша зима стане теплішою від добрих справ. Була рада всіх бачити. До нових зустріч!